Я Мишакова Алла Андріївна, українка, мати, бабуся. Народилася дванадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок третього року на Кіровоградщині в сім'ї вчителів. Останнє місце роботи – державний навчальний заклад Черкаський професійний ліцей. сорок років віддала системі професійно-технічної освіти. Моє прізвище внесено в енциклопедичне видання «Профтехосвіта України двадцяте століття». Коли ранок настає, моє місто над Дніпром швидко оживає. Кожен черкащанин кудись поспішає. Тільки я не поспішаю, бо відпочиваю. Телевізор я вмикаю, що на фронті, в обороні, які наші перемоги, які в світі є новини, і чи небо нам закриють від російських дронів. Календар війни веду, дати в коло я беру, перемоги Зе Се У старано пишу. Волонтерю, на фронт кошти надсилаю. Допомогу нашим. Нехай моя скромна лепта буде вкладом у спільну справу, нашу перемогу. Подушки і ковдри бійцям відправляла, щоби хлопці між боями хату рідною згадали, тепло дому відчували. Квіти доглядаю. У квартирі мало місця, на площадці в коридорі також маю. Книги й преси я читаю, від життя не відстаю. Листи друзям надсилаю, і з святами їх вітаю. Вірші я римую, до сімейного архіву їх усі складаю. Книгу з другом написала про вчительські долі. Як трудитись, жити і радіти, молодеє покоління в гідності ростити. А для внуків написала книгу мого роду. Нехай знають і вивчають наш козацький рід. Часу маю більше на вітання, на розмови, спілкування, на підтримку друзів.
під сирени звуку. Пам'ять я треную, збірники купую, де кросворди і сканворди, детективні загадки, а в кінці усі розгадки. Бо оці усі загадки на людину так впливають. Забуваю про роботу, про прання і про готовку, не згадаю і хворобу. Овочі і фрукти консервую літньої пори, і узимку є що ставить на різдвяні столи. Кулінарні та медичні поради старанно зібрала і, як бувший методист, тематично об'єднала і систематизувала. Все, чим можна лікуватись, у аптеці в мене є фіолетову цибульку, кріп, петрушку від хвороби шлунку, а зеленою капустку лікування від тромбозу, вишні, груші, порічки – це все вітаміни. Пий компоти, киселі або просто їж, будеш здоровіш. Глід, калину завари, наливай у чашку, помога від тиску. Усміхніться і навколо подивіться, як природа оживає, абрикоси і нарциси гарно вже цвітуть, тренажери у дворах вже чекають наших рук. Тата й мами, від смартфонів відірвіться, до синів дочок поверніться, розкажіть їм щось нове про птахів, що прилетіли з далекого краю, чому з дітками літають і чому їх там навчають у глибині неба. Хоч мені багато літ, я їм не корюся, за життя борюся і живу наповну, і війну переживу. Перемогу з усіма буду святкувати, синів наших славних квітами вітати. Огонь життя лелійте, любіте храм краси і слави, природи співчуття, любіте землю, трави і все життя. Ці всі фото подивіться, уважно вдивіться і живіть наповну.
І чисте. Іде життям пані осінь, чи може то пані весна? Ви йдете, а осінь встеляє вам килимом листя. І коралі намиста дарує калина сумна. Мов кохання юначе, прекрасне і чисте. Йде життям пані осінь, чи може то пані весна.
Юзери Фейсбуку, конкурс цей ви додивіться, пальчик вгору піднімайте, кнопку лайк ви натискайте. Ветеранка, конкурсантка Мишакова Алла.